РФ хоче під'єднати Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми, а 3 роки не вдавалося. 10 тисяч камер в Україні та ЄС намагались зламати російські хакери. Путін не збирається зупиняти війну. Трамп попереджає. 105 дронів атакували Москву. Паніка в аеропортах. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Ухвалено рішення про створення буферної зони безпеки вздовж кордону Росії та України. Збройні сили Російської Федерації це завдання зараз вирішують, заявив Путін. Російська Федерація планує підключити Запорізьку атомну електростанцію до своєї енергосистеми, пише колишній радник мера Маріуполя. Підготовлена для цього лінія електропередачі може запрацювати найближчим часом. Розподільчий вузол та компресорна станція вже майже готові у районах тимчасово окупованих Маріуполя та Бердянська. Офіційних коментарів наразі немає. Росія намагалася зламати близько 10 тисяч камер відеоспостереження в Україні та країнах Європи, щоб шпигувати за поставками військової допомоги, пише видання The Guardian. Йдеться про камери на кордоні, залізницях і біля військових об'єктів. Група хакерів із 2022 року влаштовує масштабні кібератаки проти компаній, що займаються доставкою міжнародної допомоги Україні, а також проти країн-членів НАТО. Володимир Путін не збирається припиняти війну проти України, бо вважає, що перемагає, заявив Дональд Трамп у телефонній розмові із європейськими лідерами. Навіть після цього не спрацювала раніше обіцяна ініціатива щодо запровадження жорстких санкцій проти Москви. Натомість Трамп заявив, що хоче якнайшвидше розпочати переговори між Росією та Україною, які можуть відбутися у Ватикані в середині червня. Москва та інші регіони Російської Федерації минулої ночі не спали через візит добрих дронів. Міністерство оборони окупаційної влади повідомляє про збиття 105 безпілотних літальних апаратів. Гучно було в Орловській, Брянській, Курській, Московській, Володимирській, Рязанській, Білгородській, Тульській, Калузькій та Липецькій областях. В аеропортах Московської області Домодєдова, Шереметьєво, Внуково та Жуковський знову було оголошено план «Ковьор». Режим безпеки при атаці з повітря. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.